Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як заводити китайську мотокосу. У нас отака коса фірми ТехАс. Вона повністю нова, її ще ніхто ніколи не заводив. Тоді, значить, для того, щоб її завести, перше. Кнопочка у нас завжди отут включена. Тут специфіка такої коси, що вона завжди включена. Це полегшений старт рахується. Потрібно включити кнопочку, якщо вона вже не включена. Перший момент. Другий момент. Якщо є отакий рычаг, це є газ фіксований, його потрібно збавити до кінця на 0. Тобто, щоб кнопочка могла нажиматися. Включили. Після чого підняли оцю повітряну заслонку. Раз. Нижче тут є підкачка. Тример підкачки. Підкачали декілька разів. Після того, як ви побачили, що тут вже бігає бензин на двох трубках, ще 2-3 рази підкачали і все. Після чого тянемо, заводимо. Вона може завестися і заглохнути, або завестися і працювати. В будь-якому випадку ми переводимо оцей рычаг червоний вниз. Він має тут такий фіксатор, тому його треба трошки в бік відтягнути. Трошки в бік. Отак. І працюємо. Тепер показую, як воно все буде виглядати. Коли вона вже тепла, нам нічого піднімати, підкачувати не треба. Ми просто приходимо і тому отак все просто. Якщо це відео було для вас корисне, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Далі буде.